Та ні, ні, так не можна точно. Я читала, що так не можна.
То неправда, що ти всьому віриш?
Та ну, ну і взагалі.
Камера. Друзі, усім привіт! Уявіть, що ви вночі серед лісу, навколо суцільна темрява, і лише один гаджет допомагає вам бачити те, що приховано від людського ока. Так, якщо ви вже здогадались, я про тепловізор, адже це справжня суперздібність у ваших руках. А якщо я вам скажу, що ви використовуєте його неправильно?
Так, адже одна помилка і тепловізор може збрехати вам, вказати не туди або навіть взагалі вийти з ладу. Більше того, неправильне використання цього пристрою може не лише коштувати вам грошей, а й поставити під загрозу вашу безпеку. А я думаю, що ризикувати ніхто не хоче.
Тож, аби застерегти вас від помилок і допомогти зробити користування тепловізором максимально корисним і результативним, сьогодні ми розповімо вам про десять речей, які категорично не можна робити з тепловізором.
І повірте, деякі з цих пунктів можуть вас здивувати, деякі навіть розсмішити, але кожен із них важливий. Тож готуйтеся, буде корисно, цікаво і місцями дуже неочікувано.
І так, поки ви ще тут, не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Готові? Тоді поїхали! Діано, як ти думаєш, тримаючи в руках тепловізор і дивлячись на себе в дзеркало, ти побачиш себе?
Хм, ну, думаю, що так. Звучить доволі логічно.
Тоді я здивую тебе. Адже якщо ви спробуєте направити тепловізор на дзеркало і надієтесь побачити своє відображення, то вітаю, ви побачите температуру дзеркала, а не себе. До речі, пишіть у коментарях, чи спробували і який результат був у вас.
Що ж, цікаво, але треба буде потім спробувати самій. А от тобі ще одна помилка – використання тепловізора замість звичайної камери для селфі. Уявіть ситуацію, ти на вечірці дістаєш тепловізор і кажеш, а давайте зробимо фото.
Ага, а потім всі питають, чому в тебе обличчя в темних плямах. Тепловізор – це не інстаграм-фільтр, друзі, тож навіть не намагайтеся використовувати його не за призначенням. Зараз може бути трішки моторошно. Адже є люди, які за допомогою тепловізора пробують знайти привидів у будинку. Уяви?
О, класика жанру – тепловізор і полювання на привидів.
Так, тільки замість привидів ти знайдеш теплі труби, холодильник і власного кота, який спить під ліжком.
А як ти думаєш, чи можна застосовувати тепловізор для визначення температури їжі?
Ну, звучить дивно, але погодьтеся, хто не хотів би перевірити, наскільки гаряча піца.
Так, але проблема в тому, що тепловізор показує поверхневу температуру, а не те, наскільки вона тепла всередині.
О, я пригадав, що є ще одна теорія. Аби використовувати тепловізор в темряві замість ліхтарика. І хтось реально пробував це зробити.
А я знаю, що це неможливо, адже тепловізор показує теплі об'єкти, але спіткнутися об холодний стіл або інші предмети ти все рівно зможеш. До речі, не відходячи далеко. Чи ти знав, що навіть є такі люди, які намагаються побачити через стіни? Але ти дивишся в стіну, і стіна на тебе, тому ти нічого не бачиш. Чому? Тому що тепловізор – це не рентген.
Так, він бачить тільки тепло, а не твоїх сусідів за стіною. Тому стежити за ними не вийде. А як тобі таке? Перевірка тепловізором, наскільки гаряча плита. Є любителі дивитися тепловізором на плиту, а потім перевірити руками.
Геніально! Та я рекомендую спочатку подивитися на цифри, а не експериментувати з опіками. До речі, про тепловізор і побут. Хтось думає, що може знайти загублені ключі завдяки ньому.
М, якби ж то, якби ж то, ну вони ж холодні, тому ви нічого не побачите. А чи хотіла б ти подивитися на сонце через тепловізор? Якщо навіть твоя відповідь так, не роби цього, це небезпечно.
Знаю, знаю. По-перше, це може пошкодити сенсор. А по-друге, ти нічого нового не дізнаєшся. Сонце гаряче. Оце сенсація.
І останнє на сьогодні. Не радимо використовувати тепловізор для підглядання за людьми.
Друзі, тепловізор не дасть вам нічого цікавого. Хіба що доведеться пояснювати, чому до вас прийшла поліція за підозрілу поведінку. Ну що ж, тепер ви знаєте, що з тепловізором можна робити, а що ні.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарях, що для вас було новим і особливим.
Побачимося в наступному відео.